MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Доброго дня, шановні глядачі подкасту MoneyInside, нашого подкасту про гроші, економіку та особисті фінанси. Сьогодні до нас завітав юрист Максим Кириченко, і, е, який практикує в Канаді, а саме в Альберті, і він нам розповість сьогодні про е, фінанси після смерті. Ні, це не про потойбічне життя, а про заповіти та про спадщину. Е, привіт, Максиме. Давай почнемо з питання, які основні документи для планування спадщини е, повинна мати кожна людина в Альберті?
Привіт, Ольго. Я рад ще раз бути на вашому подкасті. І давайте перейдемо к топіку. А три саме головні документи, яка кожна людина, якої вісімнадцять плюс років, повинна мати в Альберті, це заповіт, довіреність і персональна директива. Називається Personal Directive англійською. А ці документи забезпечують контроль над майном після смерті, дозволяють призначати когось управління вашими фінансами і здоров'я, якщо ви самі не зможете це зробити.
Е, Максиме, а чому наявність заповіту є такою важливою і які ризики можуть виникнути без нього?
Так, це мати заповіт – це дійсно дуже важливо. А, і, на жаль, багато людей про це не думають, поки занадто пізно, чи не думають взагалі. І, якщо чесно, для самої людини, яка робить заповіт, це для самої людини це не важно. Це дуже важно для сім'ї цієї людини, тому що ця людина, коли буде вже здійснювати заповіт, звичайно, вже не буде з нами. А, заповіт, без заповіту ваше майно може бути розділене за законом. Це, цей закон називається intestacy англійською. Я не думаю, що є прямий переклад. А, і це може не відповідати вашим бажанням і привести до конфліктів е, в сім'ї, тому що майно достанеться не тим людям, кому воно повинно було достатись. А без заповіту також комусь із близьких потрібно буде подати заяву у і в суд для призначення виконавцем спадщини, що є додатковим фінансовим і емоційним стресом. Ця аплікація доволі складна і доволі довга. Робити її без юриста, ну, практично неможливо. Навіть е, канадійці не можуть робити цю аплікацію без юриста, тому що вони не розуміють Багато нюансів цієї аплікації. Кошт такої аплікації, я сказав би, мінімум три тисячі доларів. І вона може зайняти від трьох до п'яти місяців. І поки цю аплікацію не зроблять, ніхто не зможе бути призначеним виконавцем спадщини, і ніхто не зможе нічого робити з майном людини, яка померла. Тобто тому це, тому це дуже важливо мати заповіт.
Е, Ти ще зазначив про сім'ю, то я, до речі, хотіла запитати про опікунство дітей. Чи е, заповітом регулюється опікунство дітей? Тому що е, багато людей, хто в- приїхав з України в Україні, це е, не регулюється заповітами. Люди думають, що заповіт – це тільки для е, врегулювання фінансових справ. Чи е, як тут відбувається в Канаді? Чи ми можемо назначити опікуна? Чи потрібно, навіть якщо немає багато майна, зробити довіреність або заповіт для того, щоб ми могли е, призначити опікуна дітям?
Так, в Канаді це дійсно можливо, але тут є певні нюанси. Я б сказав, це бажано назначити в заповіті опікуна дітей, але цьому опікуну все одно буде потрібно подати офіційну аплікацію в суд, щоб його офіційно назначили опікуном дітей. Але маючи заповіт, в якому ця людина вписана як опікун, це дуже допоможе в цій аплікації бути успішною.
Мгм. Тобто, якщо немає заповіту, суд може призначити когось на власний розсуд, правильно?
Так, якщо заповіта нема, то це буде складніше, і суд може призначити якусь іншу людину.
І дуже важливе питання з приводу опікунства дітей: чи можемо, е, лю- чи можуть люди призначати нерезидента канадського, наприклад, е, українці-іммігранти живуть тут, і вони призначають когось зазвичай батьків або братів, сестер, які проживають, на- м, наприклад, в Україні. Чи можуть вони назначати українських резидентів як опікунів?
Це більш складне питання і важко дати чітку відповідь. Я би сказав, що це залежить від ситуації. Наприклад, якщо дитина уже десять років живе в Канаді, дитині шістнадцять років. Для суда, для суда це буде доволі складно прийняти рішення, що цю дитину потрібно відправляти в Україну, де вона не жила довгий час. Вона майже всю школу закінчила в Канаді. І суд завжди дивиться на кращі інтереси дитини при призначенні опікуна.
Тобто це дійсно буде дуже залежати від ситуації. Якщо дитина дуже маленька і вона в Канаді не прожила дуже довго, то я думаю, набагато більше шанс, набагато вищий шанс, що суд може дійсно призначити опікуна в Україні. Але це все одно повинно статись через судовий процес. І опікуну, опікуну все одно потрібно буде подати аплікацію.
Тобто, тобто краще пр- призначити когось, е, хто є резидентом Канади. Але це не заборонено ну, призначити нерезидентом, але суд все одно буде розглядати це, правильно?
Так. Так, все вірно. Це не заборонено, але суд буде це розглядати, і це буде залежати від кожної окремої ситуації.
Угу. Е, моє наступне питання: що таке довіреність на випадок е, м, е, втрати працеда- працездатності і чому вона необхідна?
Довіреність на випадок втрати працездатності дозволяє визначеній особі управляти вашими фінансами, так? І це включає подавати податки, мати будь-які справи з Canada Revenue Agency, так? Продавати майно, покупати майно, управляти фінансами у банківськ... на банківських рахунках. Тобто за це все відповідає Power of Attorney. Вона зазвичай називається Enduring Power of Attorney англійською. Ще раз, я перекладу не знаю, але зазвичай це дуже, дуже корисно мати цей документ, тому що якщо людина, ну якщо щось станеться, наприклад, якщо людина потрапить в аварію і буде щось, ну, великий струс мозку на довгий період, це буває доволі, доволі часто. Чи на старості років у людини з'являється Альцгеймер, а, і вона не зможе управляти своїми фінансами, е, тоді ситуація буде набагато складніша, тому що коли людина вже втратила здравість, вона не може вже написати довіреність.
Мгм.
І тоді це, якщо людина хоче бути довіреною особою, тоді знову потрібно буде подавати аплікацію в суд, і це коштує не менше чотирьох тисяч доларів. Це не доволі, доволі складна аплікація, тому що суду, судді потрібно буде доказати, що людина, яка подає цю аплікацію, що вона буде справді діяти в кращих інтересах людини, яка втратила здравість.
Мгм.
Якщо це, якщо це зробити заздалегідь, це буде коштувати там чотириста доларів чи менше, а якщо це зробити вже коли занадто пізно, то це буде коштувати в десять разів дорожче.
Я, е, Мгм. І зазвичай люди е, разом роблять заповіт і ось е, цей документ, так? Тому ми чо- це сьогодні обговорюємо все разом.
Так, е, насправді лю- люди можуть підписати тільки один чи інший документ, але більшість фірми, включаючи нашу фірму M H R Law, ми предлагаємо це як пакет. В цей пакет входять всі ці три ключові документи.
Мгм. І третій у нас це особиста директива, і можеш підказати, чим вона відрізняється від попередньої довіреності Enduring Power of Attorney.
А, тобто це дуже особиста директива, це дуже схожий документ. А вона призначає особу, що буде приймати рішення про ваше а, здоров'я і особистий догляд, а, коли ви самі не зможете це робити. А чим воно відрізняється? А, в принципі, е, в довіреності ви можете так сказати, що людина, довірена особа, зразу може прийняти фінансове рішення за вас, навіть якщо ви ще не по- е, не втратили здравість. Наприклад, дуже часто це роблять чоловік і дружина, щоб якщо хтось захворів, е, інша особа могла просто легко е, все вирішувати. Так, а в особистій директиві це не можна, тому що людина е, завжди повинна відповідати за своє здоров'я, е, коли у неї є здравість.
Мгм.
А, але це ж саме, якщо людина втратить здравість, а у неї нема персонального директива, то назначити людину е, на це місце буде доволі складно, тому що знову потрібно робити аплікацію в суд і знов такі ж самі кошти.
Мгм. І, е, які питання в той директиві обговорюються? Чи це, можливо, меди-, медичні якісь питання, як показують в серіалах, там, я казав, мене не реанімовувати. <laughs> Тобто це ми можемо прописати де в довіреності чи в особистій директиві?
Так, це, це, це прописується в особистій директиві зазвичай.
Мгм.
А, тобто, якщо людина не хоче, е, щоб її стримували на штучному е, проживанні, ну, life support, то тоді можна прописати, якщо вона потрапить в цю ситуацію, щоб е, людина, яка буде виконувати обов'язаності персонального директива, е, агента, це називається в цьому документі.
Мгм.
Тобто у агент тоді зможе прийняти рішення, щоб е, відключити від е, е, продовження штучного життя.
Мгм. А без цієї, без цієї директиви, м, наприклад, чоловік або дружина не можуть прийняти це рішення, правильно?
Так, можна мо- без цієї директиви це дуже складно. І ні, вони офіційно не може, е, не можуть приймати це рішення.
Мгм.
М, Наступне питання: в якому віці слід починати задумуватися про це, на якому віці треба планувати спадщину і як часто треба оновлювати ці документи?
Це дуже, дуже легка відповідь. Я б сказав, як тільки людині, людині виповнюється вісімнадцять років в Альберті, то потрібно робити ці документи. Тому що насправді ми ніколи, ніхто із нас не знає, що станеться і коли. Потім, після того, як вже ці документи є, я б сказав, ну, коли до п'ятдесяти років можна перевір-, можна перевіряти їх кожних десять, десять років. Якщо є якісь зміни в житті, ну, наприклад, одру-, людина одружилась, людин-, людина розвелась, так, на-, народились діти, так далі. Якщо, якщо є такі важливі зміни в житті, е, і також, якщо людина переїхала в іншу провінцію, е, це дуже важливо, тому що в Канаді потрібно робити окремі документи в кожній провінції. Документи з іншої, якщо, наприклад, людина живе в Альберті, потім вона переїхала в Британську Колумбію. Документи в Альб-, альбертовські документи, вони будуть недійсні в Британській Колумбії. І теж навпаки, документи в Британській Колумбії не будуть дійсні в-, не будуть дійсними в Альберті. Тобто потрібно стежити за змінами в житті і робити, ну, переглядати ці документи кожні десять років. Це не означає, що потрібно буде обов'язково вносити якісь зміни, але просто можна переглянути, якщо щось змінилось, чудово, якщо ні, то, е, теж чудово. А потім, я би сказав, після шістдесяти років, е, я би порадив переглядати ці документи кожні п'ять років і дивитися, тому що, ну, життя завжди змінюється.
Мгм. І при переїзді, виходить, в іншу провінцію треба переробити е, всі ці документи, а по- померти хоч можна <laughs> в іншій провінції, тобто заповіт буде в силі. Тобто я живу в Альберті, поїхала в B C, там щось трапилось, і мій заповіт в силі, правильно?
Так, це, це можна. Ну, важко за-, заборонити померти в якомусь іншому місці.
Мгм.
Ну, саме головне, де людина проживає, так? Якщо, якщо людина проживає в Альберті, вона просто поїхала в B C, так, на подорож, а, то це одне. Але якщо людина остаточно переїхала в B C з Альберти, то це зовсім інше.
Мгм. І в вісімнадцять років, ось, наприклад, якщо це студент, який ще нічого не має, ніяких, е, ніякого майна, е, то все одно краще зробити заповіт е, е, та інші документи. Тобто інші документи розум- розумію, навіщо, а заповіт, що йому там заповідати е, студенту вісімнадцятирічному, якщо немає майна, є смисл?
Ну, ну, як ніяк, майно все-таки є. Ми просто зараз думаємо, що нема. Нема, ну, нема там будинку, нема сотні тисяч доларів на банківському рахунку, як всім нам би хотілося.
а, мати. Але може бути там на банківському рахунку, можна, може бути е, пару тисяч доларів, може бути машина, е, може бути особисті речі. Якщо це студент, то може бути е, борги, студентські борги, так. А, і це все одно для того, щоб одному із батьків, а, щоб вони були призначені виконавцем спадщини, потрібен заповіт. Якщо заповіта нема, то батькам прийдеться подавати, робити цю аплікацію, яка коштує як мінімум три тисячі доларів, і чекати.
Мгм.
Ну, це з-, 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 зазвичай трагедія, звичайно, якщо дитина померла.
Мгм.
А ще понад цього потрібно робити якусь аплікацію в суд, і не можна нічого не робити, коли е, одного із батьків призначать е, виконавцем спадщини.
Мгм.
Це дуже, дуже неприємна ситуація, тому я би радив завжди, завжди мати заповіт. От у мене один знайомий українець е, пару декілька місяців назад е, втопився.
Мгм. Мгм.
Пішов плавати і е, не знаю, що сталося, але він втопився. Йому було тридцять тридцять три роки, ніхто не очікував цього, у нього заповіта, звичайно, не було. Батьки були в шоці, і, але після цього, і, тому що заповіта не було, ніяких документів не було, їм, по, їм вони мене питали, вони живуть в Британській Колумбії, вони мене питали, якщо я можу порадити е, юриста Британської Колумбії, який їм зможе допомогти, тому що вони не знають, що робити. І, і так, ну, емоційний стан дуже важкий, і ще додатковий стрес.
Мгм.
Тому я би радив е, всім мати заповіт.
Да, поки без стресу можна його оформлювати. Е, дякую. А як е, процес планування спадщини відрізняється для людей із значним майном або зі складними сімейними ситуаціями?
А для осіб е, з великим майном е, чи складними сімейними ситуаціями е, планування спадщини може включати створення трестів, складніші заповіти або сімейні угоди. А трест, я це прочитаю, я для себе підготовив. Трест – це угода, за якою трестор передає контроль на частину свого майна тресті для управління на користь третіх осіб, бенефіціарів. Трести використовуються для захисту майна, знищення податків і забезпечення управління активами. Тобто, якщо у людей, наприклад, є якісь компанії, корпорації, якщо у них є декілька будинків, то, можливо, краще розглядати варіант трастів. В цьому процесі працюють не тільки юристи, а й бухгалтери.
І як спочатку, я би сказав, е, юристи відправляють клієнта до бухгалтера, бухгалтер дивиться на сторону податків, потім бухгалтер дає інструкцію юристу, щоб юрист е, змог створити е, траст чи якийсь договір е, для людини, щоб за, чи захистити їх від податків, е, чи якісь інші бенефіти.
Чи це актуально тільки для власників е, компаній, чи якщо ти, наприклад, C E O і зарплатня в тебе там півмільйона на рік, то вже можна відкрити собі траст?
Ні, я не сказав би, але трасти, вони доволі складні інструменти, і вони коштують певні гроші. Тобто для людей, у яких немає багато активів, я б не радив це. Наприклад, якщо є, якщо є більше, ніж одна нерухомість, тоді можна розглянути варіант трастів, так? Але якщо є тільки один дім, то на цей дім і так податків не, не буде. Тобто в цьому випадку відкривати траст нема сенсу. Чи якщо є власна компанія, ну, я маю на увазі корпорація, то тоді, і якщо ця корпорація буде продовжуватись, то тоді, можливо, є е, якийсь сенс е, відкривати траст.
Мгм. Мгм.
А для звичайних людей я би сказав, що це не потрібно.
Мгм. О, дякую. І які е, найпоширеніші помилки люди роблять при е, плануванні спадщини? Я думаю, мабуть, це відсутність заповіта, але ти нам розкажи.
Так, це, ну, це саме найпоширена помилка. Е, це відсутність заповіту, довіреності, е, неоновлення документів після зміни в житті, як я казав, після того, як, ну, я бачив деякі ситуації, коли люди розійшлись, але ніколи офіційно не розвелись, і потім померли без заповіта, а потім все перейшло е, офіційному супругу, коли вони вже були не разом більше двадцяти років.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто саме, самі великі помилки – це взагалі не планувати вашу спадщину. Обов'язково потрібно це подумати. Ну, звичайно, якщо людині тільки там вісімнадцять, чи двадцять, чи двадцять п'ять років, то великих, великого планування не потрібно, але потрібно кожному хоча б мати ці, е, ці три е, самих найважливих документа, так? І ще раз, це заповіт, це довіреність і це персональний директив. Тобто, якщо людина з самого початку має це, всі ці документи, то це чудово. І потім все, що потрібно робити, це спостерігати за ключовими змінами в житті.
Мгм.
І якщо людина стане більш успішна, то тоді можна розглянути інші, інші варіанти, наприклад, трести.
Дуже дякую, Максиму. Дуже зазвичай, як звичайно, е, корисна інформація, сто відсотків комусь вона знадобиться. Дуже дякую. Ми розмістимо твою контактну інформацію під цим подкастом, щоб люди могли звертатися, робити заповіти і жити без стресу. Дякую тобі.
Чудово, дуже дякую, Ольго.
Побачення.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.